Є у нас програма «Соціальний захист окремих категорій населення», з якої ми виділили окрему програму допомоги військовослужбовцям, сім'ям загиблих, сім'ям зниклих безвісти. На цю програму тільки з місцевого бюджету в минулому році виділено з місцевого бюджету 58 мільйонів гривень. Майже 60 мільйонів гривень виділено з місцевого бюджету додатково. Це крім державних соціальних там якихось програм. Це наша програма, яка ініційована мною, депутатами міської ради. Поступово ми дивилися, де є проблеми, і ми їх реалізовували або надавали додаткові послуги ветеранам та учасникам війни, бойових дій, учасникам АТО, як раніше називалося. В цьому році ми спрацювали досить таки ефективно. У нас на черзі стояли 19 учасників бойових дій, і з державного бюджету виділена субвенція нам на 7 квартир було. Ми реалізували, там потребувалась відповідна бюрократична робота, де треба було підготувати відповідні документи, попрацювати з людьми для того, щоб вони отримали цю компенсацію. Згідно з цією компенсацією, людина отримує, або учасник, ветеран війни, він отримує відповідні кошти, сертифікат, і він може використати їх для придбання житла де завгодно в Україні. Тому із 19 осіб ми 7 реалізували, десь приблизно в жовтні-вересні місяці. А потім з урахуванням того, що деякі громади не спромоглися це реалізувати, нам запропонували додатково іще суму грошей, іще на 12 таких квартир. І ми додатково терміново провели таку роботу, встигли до кінця року, в грудні місяці вже повністю реалізувалася ця програма, і ми вирішили в повному обсязі, забезпечили житлом наших захисників. До речі, із 19 ті, які отримали ці сертифікати на придбання житла, 12 із них вимушені переселенці. Ті люди, які переїхали з інших областей, це Донецька, Луганська область, і вони проживали у нас, призивались від нас, ішли, захищали нас, і ми їм допомогли, зробили все для того, щоб А в цілому, якщо брати програму, соціальну програму нашу міської ради, то це різні напрямки. Це і допомога на поховання, це і на придбання пам'ятників, це і соціальні виплати військовослужбовцям діючим, тобто такі напрямки, які практично охвачують максимально цю категорію людей.